Всім привіт! Це перше довге відео зі звуком на моєму каналі, в якому я поясню, що відбувається на цьому світі, про який я випускав відео "Я збудував місто різні частини". Зараз я знаходжусь на спавні. Все це будував я. Будував не на креативі, будував на виживанні. Чому я зараз на креативі? Бо на виживанні це все дуже довго показувати. <clears throat> Ось це. Тут є на цьому світі різні країни. Кордони між ними позначені кам'яною цеглою, ось як тут, наприклад. І тут є різні міста. Наприклад, моє місто називається Хмохірон. <clears throat> Назва доволі дивна, але я там брав переклади з інших мов, щоб вийшла якась достатньо гарна назва. <clears throat> Тут є робочий будинок, він як гуртожиток є. Там на перших поверхах майстерні, в яких можуть працювати люди із усього міста. До речі, місто ще в процесі будівництва. Це найбільший хмарочос на цьому світі. Назву я йому ще не придумав. <clears throat> Місто розраховане приблизно на 66 осіб, якщо брати по квартирам. Також в місті є станція метро, яка з'єднує усі країни світу, які на даний час є. Тут є невеликі городи, лісопильня, мій дім. Я, до речі, президент в своїй країні, ось бачите, кордон йде тут. Це друге моє місто. Це вже не столиця, воно значно менше, бо воно набагато молодше, але мені воно подобається через це досить гарний хмарочос. Я його побудував достатньо давно. Натхнення взяв із відео одного українського ютубера, якого звати Ізяльок. <clears throat> Я це кажу, щоб ви потім не писали в коментарях, що я там вкрав ідею, я взяв натхнення з цієї ідеї. Ось це найменш розвинуте місто. А, так, і ще. Від 2 до 3 осіб це поселення. Від 4 до 10 це село. Від 10 до 20 це місто. А ні, від 10 до 30 це місто. Від 30 до 40 це. Ні, від 30 до 60 це велике місто. А мегаполіс це більше 60.
Це місто мого брата Назара. <clears throat> Називається Казіняк. Воно достатньо розвинуте, друге на цьому світі по населенню, по розвитку, мабуть, також, але я не впевнений. Тут ось бачите, досі йдеться колія. Це місто називається Мтісцінесі. Ні, стоп, не так. Мтістінеті. <clears throat> Всю цю гігантську фортецю будував я. Вона настільки велика, що в мене аж пролагує трохи. Це хмарочос один. Місто, як ви бачите, не дуже велике, але воно досить розвинуте. Також перейдемо до більш малих міст. Ось є невеличке місто. Назву йому ще не дали, бо воно зовсім нове. Також оце малесеньке містечко називається Червона Гора. Чому містечко, а не місто? Тому що тут невелике населення, і містом в порівнянні з іншими його назвати складно. До речі, воно також підлягає під території моєї держави. Це маленьке село називається Склянськ. Його населення 6 чи 5 людей, якщо не помиляюсь. Це не село, це поселення. Тут живе лише 3 люди, може жити лише 3 людини. Також ще одне село Гриб'яків. І столиця ось цієї пустельної держави називається Ополон. Ой, дощ, не люблю його так. Хто також не любить дощ, пишіть про це в коментарях. До речі, ця держава пустельна друга за площею в світі. Це місто також не дуже давнє, але воно досить гарно розбудоване. Також, що можу додати? Цей світ досить великий, я на ньому вивчив багато місць. Поки що я його як сервер не відкрив, але можу з часом відкрити. <clears throat> Перейдемо до розбору конкретно мого міста Хмохірон на те, де яка будівля.
Це хмарочос, це основна будівля, в якій знаходиться офіс президента, а на перших поверхах готель. Інші поверхи великі, збудовані для оренди автоматичної ферми. Це пам'ятник патріота України. Ця фортеця — це оборонна споруда, яка не пропускає у внутрішні води мого міста човни. Я перевіряв. Можливо, тут без човна можна перепливти, але на човні ніяк. <clears throat> За рахунок цього моє місто буде більш безпечне, тому що тут, з іншого боку, майже всюди є отака кам'яна стіна на березі, а отут немає, відповідно, може початись висадка. Також є секретні військові бази, про які я вам поки що розказувати не буду. Один із небагатьох будинків, в якому квартири платні. В моєму місті квартири в багатьох будинках безкоштовні через те, що так значно вигідніше, коли населення більше і більше людей буде. Тоді буде більше людей платити податок, більше буде робочих, більше буде всіх. Тут в будинку міська адміністрація, щоб стати жителем міста, а на трохи вищих поверхах там є декілька квартир, також платних, тому що кому попало, не дозволять жити у міській адміністрації. Далі оцей будинок платний, в ньому квартири платні. Ціну я тут іще не ну, ціна тут іще не остаточна. <clears throat> А от у готелі оренда номера коштує один алмаз в тиждень. В тиждень реального життя, не майнкрафтового. Оце просто будинок такий. Мені захотілося спробувати збудувати будинок із декоративними вікнами. І вдалося, як на мене, досить непогано. <clears throat> Також ось тут є городи невеличкі. Тут ось є корабель. Згоден, він не гарний, але ну, він такий собі вийшов. Це автоматична ферма риби, яку я сам придумав. Риби просто запливають сюди, потім їх підносить вода і їх змиває у вогонь. Можу навіть продемонструвати, що вона працює. Спочатку покажу результати, які принесла ця ферма. Ось, звичайно, невеликий, але хоча б щось. <clears throat> Зараз я візьму, заспавню рибу і покажу, як вона працює.
Так, лосось, де він, лосось? Хай буде тропічна риба. Немає значення. О, ось риби пливуть. Навіть спавнить, мабуть, нічого не доведеться. Вони зараз будуть пливти, пливти і потраплять в пастку. Ось, бачите? Їх змиває, а потім вони там або задихаються, або їх змиває у вогонь. В будь-якому випадку ферма приносить достатньо непогану кількість риби. Від цього я подібних ферм не будував, тому я достатньо задоволений. Це у нас порт і портовий район. Ця будівля це на першому поверсі це як адміністрація порту, де провіряють людей, чи пропускати їх в порт, чи випускати, чи ні. А всі інші поверхи, це 7 поверхів, на кожному поверсі одна квартира. В цьому маленькому будиночку невеличкому так само в кожному поверсі одна квартира. Це хмарочос, це ферма кактусів. Тільки вона збудована зовсім недавно і результатів вона поки що не принесла. Це зала суду, де можна проводити різні суди над <clears throat> тими, хто цього заслуговує. В одній з цих кліток сидить той, хто обвинувачений, <clears throat> і той, хто обвинувачує. Тут стоїть суддя і вислуховує те, що йому кажуть ті, хто прийшли на суд, і звинувачений, і той, хто звинувачує. <clears throat> Все достатньо просто. Це робочий будинок. Тут на перших поверхах там майстерні, а ось 4 поверха верхніх, ось вони. Це житлові поверхи, на кожному з них по 2 квартири. Тут також є склад. І моя автоматична ферма, яку я сам придумав, м'яса. Працює вона так. На другому поверсі в капсулі сидять курки. Вони відкладають яйця у воронку. Курей хоч було достатньо тяжко туди затягнути, але я впорався. Далі. Вони можна Виштовхувати, якщо натискати на рычаг, викидає яйця. І спавняться маленькі курчатка. Потім вони виростають, коли вони виростають, я нажимаю на цей рычаг, той що нижче, їх змиває водою у вогнище. Там є табличка, тому вогнище не потухне, а от курчата засмажаться. Також ось є невеличкі городи. Лісопильня, яку я не добудував, тому що в мене було тоді небагато часу. Мій дім. Що всередині показувати не буду. Далі одна військова казарма, розрахована на 5 чоловік. Ось кордон із державою Казінак. У державі Казінак є, вона також досить у них їхня столиця Казіняк досить розвинута. У них є невеличке виробництво бамбука, але основний доход цього міста полягає в туристичній промисловості. Ось, наприклад, цей хмарочос — це готель. Так само, як оце готель. І тут багато такого. Вони практично нічого самостійно не видобувають. У них всі дерева на території майже вирубані. Чомусь не хочуть відновлювати промисловість. Правда, вчора вони робили. Правда, вчора вони розвивали ось харчову промисловість, робили городи. Також є ось бойова арена, на якій проводяться бої за звання президента, якщо на виборах щось пішло не так. Також тут є гуртожитки, ось один із них. Він дуже старий, це найдавніша будівля в місті, яка збереглася і не піддалась перебудові. В ній живе досить багато людей. Може жити досить багато людей. Але вона зовсім не гарна, ця будівля. Також це мерія з лівого боку, і з правого боку це зала суду. Також в цьому місті є посольство моєї держави. Вона називається Мохірон. Столиця Мохірон, там ще є місто Кухірон. Чому Мохірон? Бо з японської це перекладається як зрозуміло. Далі. Тут можна в цьому світі колись потім за донати з'являться. Можна буде донатити і купувати спавнери із майже будь-якими мобами. Отак як тут.
Це невеличке також гуртожиток. А ось оце місто Тістінеті, у них дуже велике виробництво бамбука, це основна їхня промисловість. Також у них є городи, хоч і невеликі. <clears throat> Не дуже велике населення. Також у них є ця фортеця, яка є великим плюсом в разі війни. Городи в самій фортеці, невеличка видобувальна промисловість, у них є шахти. Знов цей дощ. Я так не люблю дощ в Майнкрафті. Бо через нього з'являється туман і майже нічого не видно. Ця будівля з'явилась буквально вчора. І це пентхаус, правда, без освітлення. Цей хмарочос, в ньому живе президент держави, на інших поверхах він поки що не вирішив, що буде. Також є ось це невеличке місто, яке було довгий час в стані війни, у них була стіна, потім її розбомбили. Місто довгий час стояло в руїнах, поки я не відправив поки мене не попросили прийти і побудувати ось це. Тепер місто більш-менш в нормальному стані. Я на цьому, мабуть, буду закінчувати. Наступний випуск довгого відео зі звуком буде, мабуть, на наступному тижні, тому що в мене немає можливості їх багато робити. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.